Олександре, підсумковий рахунок 6-1. Що трапилося з командою по першим двом поєдинкам? Я маю на увазі і в чемпіонаті, і перший поєдинок у Кубку. Здавалося, абсолютно рівна гра і за рахунком. Чому так сьогодні?
Ну, не знаю, ну 100% незадовільний для нас рахунок результату в цілому. Як бачите, перший тайм програли і в боротьбу, і за рахунком, і загалом це і зробило весь результат.
Тобто на другий тайм команда вже виходила, можна так сказати, що не сподівалась на підсумковий результат на свою користь.
Ні, звісно, ми всі до кінця вірили, що зможемо виправити ситуацію, яка відбулася після першого тайму. Як бачите, тільки спромоглися на один гол.
Якщо підсумувати взагалі шлях команди в Favbet Кубку України, ну, там, незважаючи на сьогоднішній результат, плюс-мінус задовільно, як можете оцінити?
Ну, мабуть, для партизана для першого разу, мабуть, 100% задовільно, але ж завжди хочеться якомога далі заходити. Тому так.